Маш, ми пишемо чи пісні співаємо?
Ви вже пишемось. Друзі, привіт! А ви чого не кажете, що ви вже дивитесь? Ну, якщо вже спіймали мене, то зізнавайтеся самі, яку пісню ви сьогодні наспівували. А яку мелодію пригадуєте, коли готуєте сніданок чи сидите в заторі? Я ось до чого веду. Навіть якщо ми цього не помічаємо, нас постійно супроводжує спів. Ми підспівуємо почуті по радіо пісні, ходимо у караоке або просто постійно муркочемо собі щось під ніс. Навчитися гарно співати мріє безліч людей, але їм часто заважає невпевненість або ж недостатній досвід. Однак з правильним підходом і тренуваннями будь-яка людина може розвинути свій голос. Більшість новачків не знають, з чого ж їм почати, які вправи допоможуть, як часто займатися та через скільки часу можна буде помітити перші результати. Вам теж цікаво? Тоді дивіться далі. Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні ми вчимося співати. Знайомтеся, Вікторія Очеретна, вокальна тренерка. Навіщо розігріватися перед співом? Та як це правильно зробити?
Голосові зв'язки, як і інші м'язи нашого тіла, складаються з м'язових волокон, тому вони також потребують тренування і розвитку. В процесі розспівування наші голосові зв'язки розігріваються і проходять в тонус. Ми можемо провести тут аналогію зі спортзалом, так само як в спортзалі спортсмени спочатку розігріваються перед виконанням якихось силових навантажень, так само і ми в вокалі. Спочатку розігріваємо наш голосовий апарат, а вже потім починаємо роботу над піснею. Будь-яке заняття з вокалу розпочинається з розігріву голосового апарату. Зараз декілька вправ для розігріву голосового апарату я вам продемонструю. Зараз буде вправа для розігріву голосових зв'язок з закритим ротом. При цьому ми розтягуємо кожну нотку. Ще одна вправа вокальна для розігріву голосового апарату на пропрацювання всіх голосних букв. Мі, є, а, о, у. Мі, є, а, о, у. Мі, є, а, о, у. Мі, Є, О, О, У.
Наскільки у вокалі важливе дихання, як правильно дихати та які вправи можна виконувати?
Процес людського дихання автоматичний, і ми робимо це несвідомо, але тільки не вокалісти. Адже під час виконання твору вокаліст чітко контролює свою діафрагму та м'язи пресу. Дихання співаків відрізняється від дихання інших людей тим, що вдих у нас різкий, а видих поступовий і тривалий. У вокалі ми дихаємо діафрагмою. Зараз я вам продемонструю, як це робити. Ми маємо набирати повітря, розширюючи м'язи пресу та трошечки розширюються ребра. Вдих різкий, а видих поступовий і тривалий. І тривалий він настільки, наскільки довга у нас фраза. Є така вокальна вправа, яка називається насос. Зараз вам її продемонструю. С, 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 С. Також можна робити ще таку вправу. Ц, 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 Ц. Ц, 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 Ц. При цьому грудна клітина у нас не піднімається, вона у нас на місці.
Як же часто потрібно займатися вокалом і через скільки часу новачок зможе помітити перші результати?
Заняття з вокалу потребують регулярності. Так як я вже проводила аналогію зі спортзалом, вокал також потребує багато тренувань. Займатися вокалом потрібно мінімум 2, а то й 3 рази в тиждень. Щоб помітити свої перші результати, новачок повинен тренуватися постійно, і вже перші результати він побачить через півроку.
З чого вокалістові почати практику та як вибрати викладача?
Збоку може здатися, що спів – це просто. Ви можете пробувати співати вдома, в караоке, в машині. Але для того, щоб ваш звук став чистим, красивим, вам потрібно займатися з професійним педагогом. Як же ж вибрати свого педагога? У наш час це зробити набагато легше, ніж колись. Зараз у нас є соціальні мережі, де ви можете обрати багато педагогів, піти на пробне заняття і обрати свого. А який педагог саме ваш, вам підкаже ваше серце.
Неважливо, чи ви професійний співак, чи просто любите повторювати за улюбленими виконавцями. Вам це піде на користь. Адже співаюча людина знижує тривожність, дає вихід емоціям, наповнюється енергією та надихається. Тож не соромтеся, співайте та насолоджуйтесь. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!